Ми живемо в останній час. І ось три ознаки кінця світу, про які говорить Біблія. Перша – це катастрофи. Все більше е, цунамі, землетруси, глобальні катаклізми будуть. Друге, люди шукають, як врятуватися, та людськими силами неможливо уникнути суду. Нам потрібно це зрозуміти. І третє, але є шлях порятунку – бути з Богом, бути Його родиною. І для цього нам потрібно Слово Боже, нам потрібно вивчати істину. І сховає Господь народ свій, сказав Ісая. Бо багато званих, но мало вибраних. І нам потрібно стати вибраними дітьми Божими. Бог кличе всіх, але врятовані – це обрані. Ті, хто не просто вірять, а живуть для Нього, стали Його сім'єю, Його церков'ю.
Це воїнство небесне, це ті, хто залишиться з Богом навіки. Запрошую вас до живої місії Слова Боже, щоб вивчати Біблію та бути сім'єю Божою.